Друзі, вітаю! Часто бувають такі випадки, коли необхідно зробити форматування, якось візуалізувати ту інформацію, яка в нас отримана, щоб вона у нас була наочна, компактна. Ми одразу, не працюючи з даними, за допомогою кольору або за допомогою певного виділення, змогли отримати представлення про зміну якихось певних параметрів. Давайте з вами зараз заповнимо і побудуємо, власне, ці значення. Для початку за допомогою автозаповнення я заповнив перший стовпчик, який в нас відповідає за місяць. Давайте в другому місяці в нас буде значення прибутку, там січень 800, лютий 900, в березні, наприклад, буде 600, у квітні 1200, у травні 450, у червні там, давайте 940, у липні 970, у серпні 1200, у вересні 1400, у жовтні 1300, у листопаді 1100 і у грудні 1800. Тобто це в нас виторг в певних умовних одиницях. І для того, щоб задати умовне форматування, для того, щоб створити виділення, нам лише варто визначити і виділити той діапазон, з яким ми будемо працювати. В даному випадку ми виділяємо наші стовпчики. Зараз я збільшу, наближу, щоб ви бачили, щоб вам було зручно на це дивитись. І далі я переходжу на основна вкладка "Умовне форматування" і можу натиснути кольорові шкали. При цьому ми бачимо, що у нас за замовченням ми можемо обрати, що це в нас буде або червоно-жовто-зелена, або зелено-жовта, тобто в нас є палітра, або це в нас буде монохромна палітра. І зараз давайте з вами виділимо, що це у нас буде червоно-біло-синя палітра, але при цьому давайте ми натиснемо, що в нас будуть параметри виділення.
Коли ми переходимо, у нас кольорова шкала, ми переходимо на додаткові правила. І тут ми повинні виділити, яким чином у нас буде зменшуватись. Буде, наприклад, найменше значення число, і тут у нас значення. Давайте від нуля, і в нас буде колір там червоний, що в нас якісь певні проблеми. А найбільше значення число в нас буде 2000. І колір тут давайте оберемо зелений, нас все влаштовує. І давайте натиснемо ОК. І ми бачимо, що в нас вже значно змінилося умовне форматування. Тобто ми бачимо, коли в нас виділено червоним, то, будь ласка, зверніть увагу, коли в нас зеленим, то все окей. Але при цьому давайте зараз трошечки попрацюємо, трошечки змінимо. Для цього ми знову виділяємо наш діапазон, переходимо до вкладки «Кольорові шкали», оберемо. Далі ми можемо змінювати властивості. Зараз ми переходимо, коли кольорові шкали, додаткові параметри, то тут ми задаємо значення. Це в нас може бути або двоколірна шкала, або триколірна, або це в нас набір піктограм. У нашому випадку це двоколірна шкала. І найменше значення в нас 0, найбільше значення число в нашому випадку 2000. При цьому колір у нас, давайте зробимо, щоб це в нас було монохромне, там від зеленого світлішого на 80% до такого, який в нас зелений, самий темніший на 50%. Ми зараз подивимось, яким чином у нас змінилась заливка. Тобто ми бачимо, що в нас змінюються параметри заливки. Також окремо ми можемо зараз, я це виділю, вставлю в інші стовпчики і натисну, що в нас буде формат виділення, натискаю умовне форматування. Я можу це оформити як у вигляді гістограм, коли в нас буде досягнення, тобто відхилення. Ми бачимо, що в нас буде найбільше значення, тобто повне зафарбування, найменше значення у нас якби не буде. Але для початку зараз я зроблю, що в мене немає заливки в цих клітинках.
Я повинен видалити умовне форматування, очистити правила у вибраних клітинках. І коли я очищаю, у мене прибирається. Тепер давайте зараз я виділю, натисну умовне форматування, перейду на вкладку гістограми, і ми бачимо, що в нас відображається зовсім інший формат. Також я зараз можу вставити, знову виділю, Ctrl-C, знову натисну «Вставити», але при цьому я повинен видалити правила. І тут я натискаю у вибраних. Так, зараз я випадково. Так, умовне форматування, очистити правила і натискаю у обраних клітинках. І також я зараз обираю перші, значить, за відсотком. Ми бачимо, що в нас відхилення також можемо відображати. І зараз на вкладці кольорові шкали я можу обрати набір піктограм. Це можуть бути або оцінки щодо форматування, або це можуть бути певні сектори, або це можуть бути певні квадратики, або це можуть бути певні фігури, стрілочки. Тобто можна, в принципі, створювати різні набори даних. Тобто, в принципі, ми бачимо, що формат представлення, формат відображення, він є різний. Це ви можете там використовувати не тільки там для відображення інформації про там виторг, про якісь там економічні чинники, а коли там досліджуєте навколишнє середовище або динаміку якихось ваших виробничих показників. Таким чином, змінюючи правила, задаючи їх, ви змінюєте, власне, візуалізацію. При цьому варто пам'ятати, що все це у нас динамічне. При зміні зараз, ви бачите, буде відображатися зміна і відображення цих показників. Наприклад, у мене 600 і вона в мене пуста, але я натисну 1300, і зараз я бачу, що в мене вже майже повністю зафарбована. Тобто це динамічний набір даних, з якими ми можемо працювати, які ми можемо змінювати, з якими ми можемо власне, працювати у якості відображення. Таким чином, все достатньо просто. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, вподобайте, поширюйте. І при нагоді я вас запрошую до закритого каналу, на якому з'являється відео з раннім доступом, а також ті відео, які не будуть розміщуватись на платформі YouTube. Посилання на цей канал закритий буде знаходитись в описі до відео. На цьому, друзі, дякую і до нових зустрічей.